21 вересня в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Масований удар. 43 ракети по Україні вночі випустили окупанти. Вперше за півроку цілили по енергетичних об'єктах. Тривалих блекаутів та дефіциту палива не буде. Візит міністра енергетики Германа Галущенка до Дніпра. Допомога кожному. У Дніпрі Центр психологічної підтримки «Разом з тобою» відкрив кабінет для військових та їхніх родин. Ранок та день з тривалими тривогами та ракетними загрозами. Станом на 17-ту ситуація в області контрольована. А от вночі було небезпечно. Працювала стратегічна авіація противника. Утім, обійшлось без атак. Тим часом з градів росіяни гатили по Нікопольщині. Під ударом була Мирівська громада та райцентр. У Нікополі через ворожі обстріли постраждали троє людей. Їх ушпиталили. Побиті 11 приватних будинків, 5 господарських споруд, газопроводи та лінії електропередач. Масований удар. 43 ракети по мирних містах України вночі випустили окупанти. 36 збила наша ППО. Утім, є і влучання. Вперше за півроку цілили по енергетичних об'єктах. Вороже залізяччя понівечило близько 40 будівель, поранені понад 20 людей. Детальніше про ситуацію дивіться далі у нашому дайджесті.
Третя ночі ворог накрив вогнем житлові квартали Херсона, влучив у гуртожиток. Троє людей загинули, ще п'ятеро поранені. Місцеві згадують, чули більше 50 прильотів.
Як почали у 3 часа і били через кожні 5-10 хвилин.
Ракетою просто по центру міста. Зранку окупанти обстріляли середмістя Черкас. Попередньо вороже залізяччя вдалося збити. Уламки влучили у будівлю готелю. На місці масштабні руйнування, щонайменше 10 людей поранені. Триває рятувальна операція.
Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм, оскільки дуже-дуже потужний вибух був.
Вибухи лунали і у столиці. Над Києвом збили близько 20 повітряних цілей. Уламки впали у різних районах. Постраждали семеро людей.
Шість разів окупанти обстрілювали Харків. Травмовані щонайменше троє людей. Їх ушпиталили. Всі влучання у цивільні об'єкти. Наслідки прильотів усувають рятувальники. У Рівному ж ракета влучила в СТО. Згоріли 5 авто, ще 3 пошкоджені. Зачепило і дві будівлі. Попередньо люди не постраждали. Поцілили окупанти і по об'єкту енергетичної інфраструктури.
Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
В Укренерго додають, цієї ночі окупанти поцілили не лише по енергооб'єкту Рівненщини. Влучили і в інших областях. Така атака, зазначають, перша за останні півроку. Через наслідки були частково знеструмлені райони у Житомирській, Київській, Дніпропетровській, Харківській областях. Енергетики вже стали до роботи. Світло, кажуть, відновлять найближчим часом. У повітряних силах зазначають, цієї ночі окупанти випустили по Україні 43 ракети. 36 з них збили наші захисники. Додають, пуски здійснювали у кілька хвиль та з різних напрямків.
Використовує різні тактичні прийоми, різні напрямки, різні типи озброєнь. Ну і цього разу дійсно в багатьох областях побували ракети, на жаль, так, але, на щастя, протиповітряна оборона непогано їх відпрацювала.
Збройні сили України ж тим часом продовжують звільняти нашу землю від російських окупантів. За добу знищили чимало техніки та ліквідували майже 500 російських солдатів. Триває і контрнаступ на Мелітопольському та Бахмутському напрямках фронту. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
З'їхав у кювет та врізався у дерево. Аварія на трасі Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв. Внаслідок ДТП кермувальника госпіталізували до лікарні. Пасажира ж затисло в кабіні. Чоловіка довелось за допомогою спецінструмента визволяти рятувальникам. Попередньо він отримав черепно-мозкову травму, забої грудної клітини, перелами. Обставини аварії нині з'ясовують правоохоронці. Вибух у Зеленодольську вночі на першому поверсі п'ятиповерхівки рвануло у квартирі. Загинув власник. Що стало причиною інциденту, невідомо. Працюють правоохоронці, обставини з'ясовуються. 37 гектарів землі на Дніпропетровщині палає екосистема. Лише за минулу добу надзвичайники приборкали майже півсотні пожеж. Горіли сміття та сухостій. Основна ж причина займань – людська недбалість, кажуть рятувальники. Закликають не розводити багаття на присадибних ділянках та поруч із господарськими будівлями. Також нагадують, не можна залишати недопалки та сірники на сухій траві.
Тривалих блекаутів та дефіциту палива не буде. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Сьогодні він відвідав Дніпро. Разом із представниками влади обговорили підготовку до опалювального сезону та алгоритм дій під час можливих критичних ситуацій. Детальніше далі розкажуть наші кореспонденти.
Сьогодні росіяни вперше за півроку атакували енергетичний об'єкт України. І це тільки початок, кажуть у профільному міністерстві. Росія не покине наміру тероризувати нашу енергосистему під час опалювального сезону.
Величезна кількість рішень напрацьовані, які ми і минулого року, минулої зими ми випробували. Зараз ми їх модифікували для того, щоб максимально забезпечити споживачів електроенергії. Відключення можуть бути, але вони будуть мати короткостроковий характер. А як наслідок атак.
На Дніпропетровщині, як і по всій країні, продовжують відновлювати постраждалі енергооб'єкти. Роботи на завершальній стадії.
Зараз область вже готова на 90% до нашого опалювального сезону. Сьогодні були прийняті відповідні рішення для того, щоб ще прискоритись і забезпечити безперебійний опалювальний сезон.
Щодо ресурсів, то, за словами Германа Галущенка, країна буде забезпечена і вугіллям, і газом.
Рішень напрацьовані, які ми минулого
Не очікують в уряді і дефіциту палива.
працюємо для того, щоб дефіциту не було. А стосовно цін, ну, ви бачите, поки там такого глобального, як це, збільшення ціни, яке, до речі, там дуже багато експертів про це говорили, насправді не відбувається. Тому наразі ціни будуть стабільні.
Прокоментував міністр і майбутні тарифи на енергоносії та пояснив, чи вплинуть вони на населення.
Ніяких планів про те, щоб збільшувати тарифи. Тобто це рішення, яке було прийнято літом, на сьогодні діє ПСО до кінця цього року, але ми будемо його продовжувати і відповідно до кінця опалювального сезону. Тому ніяких там нових водних сьогодні не обговорюється.
Під час візиту до Дніпра міністр енергетики зустрівся з керівниками районів області. Обговорили ймовірність російських атак та можливості ліквідації їхніх наслідків. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Без папірців, походів до суду чи банку незабаром сплатити адмінштрафи можна буде у Дії, повідомляють в Мінцифрі. Вже розпочалося бета-тестування такої функції. Запис у телеграм-боті, посилання на ваших екранах. Долучитись можуть усі охочі від 16 років, які мають ідентифікаційний код та штраф, який треба погасити. Допомога для кожного. У Дніпрі Центр психологічної підтримки «Разом з тобою» відкрив кабінет для військових та їхніх родин. Нині там працюють 6 фахівців. Від травня провели більше тисячі консультацій. Відвідувачі вже прийняли і у новому кабінеті. Як проходить сеанс, бачила наша знімальна група.
Першим до нового кабінету психологічної допомоги заходить пан Олег. Він військовослужбовець. Розповідає, за контрактом пішов до армії ще у 2020-му. Не покинув свого підрозділу і коли почалася повномасштабна. Свій фронт надійно тримав, аж поки не отримав важке поранення, після якого втратив кінцівку. Тепер, каже, звикає до нового життя. Ділиться.
Я считаю, что не хватает армии в моей жизни. Это недостаток того адреналина, который ты получаешь именно на войне, те эмоции, те, как бы, насколько быстро твой мозг там работает, что ты как бы все делаешь, уже приловчился, а тут все так тихо, спокойно.
Аби розібратися зі своїми почуттями, звернувся до фахівців.
В этом-то и вся суть, что я себя вроде чувствую нормально, но все-таки есть какие-то подозрения, и хотелось бы их узнать.
По ментальну допомогу прийшов до Центру психологічної підтримки «Разом з тобою». У команді нині 6 фахівців. Вони допомагають впоратися зі страхом, тривожністю, хронічним стресом та панічними атаками. Нині, кажуть, найбільше зосередилися на підтримці військових.
Ми повертаємо їх в реальність, тому що ментальна частина залишається на війні. Людина приходить, а частина ще воює. Да? Ми допомагаємо адаптуватися до цього реального життя, прийняти цю реальність, яка вона є. І шукаємо ресурси, сенси, да, для чого жити, заради чого жити.
Таку допомогу у центрі надають понад півроку. З травня по вересень психологи центру провели більше тисячі психологічних консультацій та тренінгів, завдяки яким поліпшили якість життя багатьох людей. Найбільше, кажуть фахівці, зосередилися на допомозі у Дніпрі, бо ж саме прифронтове місто першим зустрічає тих, хто постраждав від війни.
Ціль нашого проекту – надати допомогу людям, які постраждали від війни. Ми раді, що у нас широка аудиторія людей, тобто це волонтери, це місцеві жителі, це ветерани, це члени їх родин. На жаль, це люди, які втратили когось із близьких на війні. І в нас є можливість перекрити ресурс психологів для того, щоб вони могли надавати безкоштовні консультації.
Відкрити такий центр допомогли в обласній військовій адміністрації. Там додають, крім цього, у лікарнях області працюють 13 пунктів психологічної допомоги. Надалі ж їхню кількість будуть збільшувати, аби кожен міг отримати кваліфіковану консультацію.
Їх повинно бути якнайбільше в області. Якщо ми будемо пронизувати саме з середини, з територіальних громад, да, в тих громадах, де, скажімо так, ця проблема буде найгостріша, тому що кожен знає один одного. В селі кожен знає один одного. Тому такі кабінети, такі можливості надання якісної психологічної підтримки повинні бути в кожній громаді.
Кабінет функціонує у центрі ветеранського розвитку. Фахівці запевняють, допомагати готові всім, хто цього потребує. Для цього радять звертатися до центру за номером, що зараз на екрані.
Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Комплекти зимової гуми, акумулятори та сотні окопних свічок. У Кам'янському активно допомагають силам оборони готуватись до зими. Дітям проводять майстер-класи, аби подарувати тепло воїнам. А очільник міста разом з представниками громадської організації опікується підрозділом, що захищає нас одразу на трьох напрямках. Подробиці далі у сюжеті.
Допомога фронту, що наближає нашу перемогу. Черговий вантаж просто на передову очільник Кам'янського разом із громадською організацією «Бджола» передали захисникам. У рамках програми «Допомога фронту» військові отримали акумулятори та 3 комплекти зимової гуми для авто.
Нехай вона вам дуже довго послужить у вашій важливій для нашої країни, але дуже небезпечній роботі.
За допомогу очільнику міста бійці віддячили прапором свого підрозділу з підписами захисників. Зараз вони дають відсіч окупантам одразу на 3 напрямках і вже почали готуватись до важкої зими.
Починаються зливи, зима, сніг, слякоть. Всі підрозділи стоять в полях, передвигатися їм на лисій резині ніяк не можна.
Допомагають силам оборони у Кам'янському навіть діти. Серед них і малеча з окупованих та прифронтових міст. Подаруй тепло воїну. Такий майстер-клас для юних волонтерів організували у Центрі молодіжних ініціатив. Тут їх вчать виготовляти окопні свічки.
Молодь також веде свій молодіжний фронт і хоче всіляко підтримувати і наближати нашу перемогу. Тому ми проводимо такі акції. Дякуємо міській владі, Бджолі за те, що вона підтримує такі ініціативи.
На майстер-клас до малечі завітав і міський голова. Загалом під час патріотичного заходу діти виготовили понад сотню окопних свічок. Усі вони найближчим часом поїдуть на передову, аби дарувати тепло нашим воїнам. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. За прогнозом синоптиків, п'ятниця у Дніпрі буде сонячною. Температура повітря вдень сягне 26 градусів, вночі плюс 14. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Альбіною Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що говоритимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Сьогодні розповім про нічний терор окупантів. У Нікополі постраждала родина з тримісячною дитиною. Томаківка і досі без питної. Жителі самотужки облаштували альтернативну систему водопостачання. А у райцентр приїхав шотландський волонтер, аби зафільмувати наслідки російського терору та розказати світу про кровопролитну війну. Детальніше вже у випуску.
Дякую тобі, Альбіно. Не пропустіть матеріал, який підготували мої колеги.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.